Ми б хотіли підіймати прапор України на міжнародних аренах.
І розповідати про нашу країну світу на наукових конкурсах і змаганнях.
Ми б хотіли співати гімн України під час нагороджень.
А не чути вибуху від градів і ракетних ударів.
Ми б хотіли досліджувати.
Хотіли б відкривати нове.
Запускати стартапи.
Зміна творити в наших громадах.
А не чекати в укриттях, доки інші міста під загрозою.
Ми хотіли б гуляти Андріївським.
Їсти стрітфуд на набережній Маріуполя.
Споглядати Харків з висоти пташиного польоту.
Хотіли б сміятися, обніматися з тими, кого любимо.
І хто любить нас.
Хотіли б готуватися до двох міжнародних олімпіад, які в 2022 вперше прийме Україна.
І ніхто, ніхто не здатен зупинити наших бажань.
Мрійте буйно! Так нам говорять наші вчителі та наукові керівники.
І ми мріємо.
Мріємо, діємо і обіцяємо тобі, наша країна.
Що будемо дбати про кожен сантиметр нашої землі.
Що прославлятимемо Україну своїми науковими дослідженнями та проривними відкриттями.
Що завжди будемо стійкими, відданими і завжди будемо поруч.
А поки дякуємо.
Дякуємо нашим Збройним силам.
Дякуємо відчайдушним хлопцям та дівчатам з територіальної оборони.
Дякуємо лікарям і медсестрам, які 24/7 рятують життя.
Дякуємо всім, хто донейтить, волонтерить, підтримує психологічно.
Дякуємо Ілону Маску за Starlink.
Парижанам, брюссельцям, берлінцям, талінцям і всьому світу, який виходить на мітинги в підтримку України.
А особливо дякуємо вам, наш президенте. Ви такий крутий, ну правда.
Прорвемося.
Дамо пекельну відсіч.
Усе неодмінно буде Україна!